Добрий день. Сьогодні перенесемось на інший бік нашої планети. Там з п'ятниці, тобто з 9 січня, біля узбережжя Південної Африки відбуваються спільні військово-морські навчання, в яких беруть участь Китай, Росія, Іран, ну і, власне, Південна Африка. Ну і, як ви самі розумієте, зі списку цих от учасників, нас це не може не цікавити. В офіційній заяві Національних сил оборони Південної Африки сказано, що метою навчань є посилення оперативних можливостей у багатонаціональному середовищі, забезпечення морської безпеки та поглиблення військової співпраці між країнами-учасницями. Очолює навчання Китай, який бере участь ракетним есмінцем Таншань та кораблем постачання Тайху. Росія представлена корветом «Стойкий» та танкером «Єльня». Одним із найяскравіших кораблів, що зібралися в гавані Саймонстаун для навчань, це іранський плавучий корабель Айріс Макран. Це дійсно цікавий <laughs> плавучий засіб. Про нього є навіть окрема стаття в українській Вікіпедії. Це переобладнаний з колишнього нафтового танкера сучасний іранський військовий корабель. Він відрізняється своїми можливостями логістичної підтримки та великим вертольотним майданчиком, на якому може сідати до 7 гелікоптерів. Ну, а Південна Африка виставила на ці навчання фрегат і підводний човен, ну, а також допоміжне судно. Треба сказати, що в самій Південній Африці ці навчання викликали неоднозначну реакцію. Ну, почнемо з назви. Справа в тому, що перші спільні військово-морські навчання Південної Африки з Китаєм та Росією відбулися ще у 2019 році, майже без помпи, і вони мали назву Мосі, що мовою Тсвана, поширеної в Південній Африці, означає дим. А от вже проведене навчання Мосі-2 у 2023 році викликало різку критику всередині Південної Африці, тому що це була якраз річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і південноафриканські правозахисники вказували на те, що спільне навчання з таким от всесвітньо визнаним агресором, воно погано впливає на імідж Південної Африки. Третє навчання МОСІ-3 повинні були відбутися минулого року восени, але саме на осінь був призначений саміт лідерів G20, який відбувався саме в Південній Африці. І тому навчання були перенесені на січень цього року.
І що саме цікаве, що тепер ці навчання будуть мати назву, точніше, вже мають назву не МОСІ-3, а вони тепер називаються не спільні навчання Росії, Китаю і Південної Африки, а вони називаються морськими навчаннями BRICS і мають назву, що можна перекласти як воля до миру або прагнення миру. Але якщо говорити про прагнення миру, то яким чином в таких навчаннях тоді беруть участь такі країни, як Росія і Іран? До речі, відомо, що керівництво Південної Африки неформально натякало керівництву Ірану, щоб вони на цих навчаннях були не повноправними учасниками, а спостерігачами. Ну, таким чином намагалися трошки змягчити погане враження у інших країн від участі Південної Африки в спільних навчаннях з такими, ну, скажімо так, неоднозначними партнерами. І цікаво, що навіть в самому Міністерстві оборони Південної Африки стався своєрідний розкол. Тому що, наприклад, в своїй заяві речник Міністерства оборони Кріс Хаттинг заявив, що от такі от навчання, вони підривають позаблокову зовнішньополітичну позицію Південної Африки. Він каже, що якщо ці навчання очолює Китай, в них беруть участь Росія та Іран, обидві країни, які перебувають під суровими санкціями та беруть участь в активних конфліктах, то це, ну, дуже погано для Південної Африки. В той же час заступник міністра оборони Південної Африки Банту Халаміса навпаки вважає, що це дуже добре для Південної Африки взяти участь в таких навчаннях, тому що це є честю тренуватися з добре оснащеними країнами у військовому плані. І це підвищить моральний дух військ, як він сказав. При тому економісти південноафриканські вказують на те, що ці навчання можуть ще більше, скажімо так, зіпсувати стосунки зі Сполученими Штатами. А це дуже боляче вдарить по економіці Південної Африки, яка і так зараз має багато труднощів. Ну а впровадження додаткових тарифів з боку адміністрації Сполучених Штатів може це становище зробити ще гірше.
Таким чином, ми бачимо, що світові ізгої, в даному випадку Іран і Росія, намагаються якісь там проводити спільне навчання, але цікаво, який же буде, врешті-решт, вихід з цих навчань. Ми вже бачили, що Росія пробувала відправляти свої військові кораблі для захисту танкерів тіньового флоту, але це не вплинуло на американське прагнення зупинити оцю от нелегальну нафтову торгівлю світову. І Сполучені Штати заарештували вже кілька танкерів, а російські військові просто мовчки за цим спостерігали, не знаючи, що вони можуть вдіяти. Тому я думаю, що і після цих навчань їх рішучості виступати проти Сполучених Штатів от у відкритому боєзіткненні не додасться. Цікаво ще і як буде повертатися до Ірану оцей от іранський корабль Макран. В літературі і в кінематографі є багато сюжетів про те, як люди, які знаходилися там в далекому плаванні, там в якомусь довгому закордонному відрядженні, як вони поверталися в зовсім іншу країну, якою стала там після там переворота, революції, якісь от таких от бурхливих подій. Зараз в Ірані відбуваються дійсно такі от карколомні події, які можуть привести Іран або до повалення режиму аятол, або до громадянської війни, або до, ну, просто дикої хвилі репресій по всій країні. В яку саме країну повернеться оцей іранський корабль, ну, це теж питання. Ну і смішно виглядає участь в цих навчаннях Росії і її прагнення навчитись забезпеченню морської безпеки. Як вони забезпечують морську безпеку, ми вже спостерігали в Чорному морі, коли російський Чорноморський флот загнаний Україною в гавань Новоросійська і не ризикує звідти вийти. Ну, а ще раз повторюсь, в Атлантичному океані мовчки спостерігає за тим, як американський командос по черзі арештовують танкери російського тіньового флоту. Взагалі, оці от навчання в Південній Африці, вони триватимуть тиждень. Подивимось, що там ще буде. Ну, якщо станеться там щось цікаве, ну, то я вам про це розкажу в наступних відео. Хоча є у мене підозра, що нічого цікавого там не буде. На все добре.